Вітаю, друзі! П'ять тем дня третього листопада. Ось він день, коли ракети летять далі за обіцянки, депутати зраджують швидше за сервіси перепусток, фронт рухається там, де не чекали, нафта падає там, де її вважали вічною, а кінофестиваль підбиває підсумки в країні, яка живе війною. Така от дивна іронія життя. Війна триває, йдуть цирки політичні, виживає культура. Отже, хвилини гострої правди зі спалахом сарказму. Ракети Storm Shadow. Велика Британія передала Україні партію крилатих ракет Storm Shadow, ті самі, які можуть летіти понад п'ятсот шістдесят кілометрів, проникати крізь густу завісу протиповітряної оборони і не боятися чергового ми не винні. Кількість невідома, і це добре, як у хорошому трилері. Деталі ви побачите на землі. Це не просто додаткова допомога, це знак. Ми не просто балакали, коли ви кричали «допоможіть». Ну і реакція в Кремлі. Вереск поросячий. Ніхто, всі, хто постачає зброю, не хоче миру. А ті, хто нападав на Україну, хоче миру. Найважливіше тут те, що риторика щодо Storm Shadow проста. Маєш Storm Shadow, і ти пануєш. Не маєш, мусиш стояти і чекати. Україна тепер має Storm Shadow. І тут найголовніше розпорядитися суперефективно. Враховуючи те, як українські військові використовують далекі безпілотники, то в комбінації безпілотників і Storm Shadow ми отримаємо абсолютно вибуховий ефект. Але ж іронія тут полягає в чому? Американський президент Дональд Фредович Трамп сказав, ми поки не даємо томагавк. Тобто Трамп залишає для себе статус доброго поліцейського. Але так як російська пропаганда реанімувала ще імперське англічанка гадіт, то британці на питання Storm Shadow, та не проблема, даємо Storm Shadow.
І це схоже на забавку. Один втихомирює агресора розмовами по телефону або твітами, а інший просто дає ракети, аби ми смалили цю наволоч до кінця. Тема друга. Депутат, звинувачений у державній зраді. Черговий слуга на розпродаж. Обвинувальний акт проти народного депутата, якому інкримінують державну зраду, колаборацію та шахрайство. Це такий персонажик Євгеній Шевченко, який їздив до Бульбенфюрера на зустрічі, виявляється, що він шахрував якраз з білоруськими міндобривами. Те, що це мерзотник, на якому ніде печаті ставити, я переконався неодноразово, будучи з ним в різних студіях і дискутуючи з ним. Це абсолютно безпринципна худоба. Але це вже ж не одиничне прокол, це не одиничний прокол із каталогу нових облич. Тобто із відібраних персонально зеленських депутатів. Це серіал уже з трьома сезонами. Слуга, зрадник і позбавлений недоторканності. Мережа схем проста. Депутат-аферист, білоруські дружні контакти, підприємство платить за добрива, товар не приходить, депутат кидає фірму під консультації і чотирнадцять з половиною мільйонів гривень в кишені за його посередницьку послугу. Здавалося б, в чому тут посередництво, як це чистий розвод і кидалово, як кажуть. Тепер йому світить довічне, тому що питання навіть не в мільйонах гривень, питання в тому, що і де і як він говорив і на телеекранах, телестудіях, і, ну, і під час візитів до Лукашенка. Не шоу, як раніше, а реальна санкція. Отже, ми обираємо тих, хто має служити народу, але потім через клеймо Зеленського отримуємо тих, хто служить тільки власній кишені. Тема третя. Українські штурмовики звільняють території. На фронті зростає темп, рух військ туди-сюди. сто вісімдесят вісім кілометрів квадратних звільнено, двісті сорок вісім квадратних кілометрів зачищено від диверсійних груп противника. Вулиці, поля, заводські корпуси – все повертається під контроль. Командувач Збройних сил України Олександр Сирський говорить: посилюємо війська, безпілотники, техніку. Іронія проста. Доки депутати вчилися на державних зрадниках, наші воїни практикували звільнення. Дуже просто, але смертельно ефективно.
На цій карті чи на цій лінії фронту українське життя виявляється дорожчим, ніж будь-яка політична декларація. Тема четверта. Знову про чудову роботу Збройних сил. ен пе зе у Саратові, у Саратові. Це той випадок, коли друга сторона енергетичної пропаганди горить на очах у населення. Ніч на третє листопада українські сили влучили в Саратовський нафтопереробний завод, один з найстаріших в Російській Федерації. Обсяг переробки чотири і вісім мільйона тонн. Не найбільший, треба сказати, завод, але дуже важливий в європейській частині Російської Федерації. Удар по логістиці, по пальному і по амбіціях Росії і фюрера Путіна. Іронія полягає в тому, що прокламації Росії про енергетичну незалежність розбиваються об самі факти життя. Вогонь – найпростіший спосіб пояснити, що таке дефіцит пального. Але найсильніше – країна, яка називала себе енергетичним гарантом Європи, раптом отримує енергодефолт як подарунок від України. Це не демонстрація сили, це демонстрація правди. Коли ти займаєшся терористичною війною, нормальною економікою ти вже не володієш і не керуєш, і не отримуєш від нормальної економіки жодних дивідендів. Найважливіше те, що коли російські економічні експерти говорять про те, що в Росії є запас міцності, тому що санкції, які е, застосовує Захід, навіть останній дев'ятнадцятий пакет, це не дуже переконливо. Але коли ці санкції помножені на санкції Збройних сил України, Служби безпеки України і Головного управління розвідки, тоді результат стає більш прогнозованим, а особливо, коли насувається зима. Ну і тема п'ята – кінофестиваль «Молодість». Нагадаю, що це найстаріший кінофестиваль України. Він завершився. Отже, визначено переможців, і переможною картиною Гран-прі отримала українська стрічка «Втомлений». Вітання всім творцям цього фільму. В країні, де вщент розбиті кінотеатри, культура не зупинилась.
В країні, де збройна агресія б'є по глядацьких місцях, глядачам дають справжній художній продукт. Кіно не розважає, воно документує, фіксує, комунікує, рятує, надихає. Тобто кіно, особливо сучасне, сучасне українське кіно, стає додатковим механізмом комунікації між людьми. Воно об'єднує. І коли ви слухаєте скарги на військову риторику, пам'ятайте, що ця стрічка отримала нагороду саме заради єдності і взаєморозуміння. Нагадаю, українська картина «Втомлені» отримала гран-прі кінофестивалю «Молодість». Отже, усі теми дня, як ноти великого оркестру, ракети, зрада, фронт, нафта, культура. Але є ще одна мелодія, що підводить під усі ці жирну риску. Іронія виживання. Вони мають ракети, ми маємо правду. Вони мають креслення схеми, ми маємо звільнені місця, міста. Вони мають декларації, ми маємо кіно. І коли ти вмираєш за правду, для неї твоє життя не повинно бути платою за правду. Ти повинен виживати. Готовність померти – це готовність відстояти свою правду. Але треба жити. Отже, віримо Збройним силам, підтримуємо їх, живемо з надією на перемогу.